Привіт, друзі! Підписники мого каналу Шукач скарбів UA. Нарешті сьогодні я вибрався на пошук. Ну, далеко я не став їхати, а вирішив трішки походити по своїм любимим городам, коханим городам поблизу. Пошукати на своєму монетному городчику. Як завжди, про всі свої знахідки буду розповідати під час пошуку і показувати їх. Довго не буду розмовляти. Погнали! Буду приступати до пошуку. Вам приємного перегляду, а мені вдачі. Ось він, друзі, очікуваний сигнал. Дивіться, як воно шелепить. 24, 26. Будемо дивитися, що це таке. Ось воно. Ось. Ось так. Це монетка. Я вже бачу. Це монетка. Але що це за монетка? Поки не бачу. Зараз ми подивимось. Два гелера. Ну, але приємно. Рік не бачу. Але стан непоганий. З початком. Монетка, ще раз скажу. Два гелера, 1894 рік. Ну, вона трошки подуставша. Роки взяли своє. Але беремо спочатку. Я вже казав. Ось воно, монетне поле. Ось дивіться, який сигнал. 36, 32, 34, пригаючий. Але то монетний сигнал. Я думаю, що це монетосик. Будемо зараз дивитися, що то за фігня. Беру підпойнтер. Земля суха, ужасна.
Ось воно. Ось він, монітосик. Ось. Ось. Будемо дивитися, що це таке. Це монетка. Ну, вона, звісно, вона ужасно вбита. Зараз подивлюся, що це таке, і скажу вам. А це, друзі, шилінг 1714 року. Але він, дивіться, як він пострадав. Плуг його як пом'яв. Монетка цікава. Дуже цікава. Але пострадала від плуга вона. Ну, стара. 714 рік це. Ого-го! Але беремо. Всі сигнали не показував такі. Але ось, бачите. Гільзометр. Це частина гільзи. Це частина гільзи. Так дивно обрізана. А може і ціла гільза. Щас подивлюся. Ні, це вона так зломана рівно. Я подумав, що це така гільза, а це вона так зломана рівненько. Або хтось її відпиляв. Ось так. Ось і монетка. Я вже її трошки почистив, поки збирав для зйомки приладдя. А це у нас, можна сказати, два гелера. Два гелера. Стан просто бомбезний. 2 КВ. Рік, зараз скажу який. 1908. Ну, це вже трішки пізня Австро-Угорщина. Ну, але стан просто бомбезний. Радий, коли знаходжу такі монетки. Вітер сьогодні просто-просто жахливий. Навіть не знаю, чи буде відео чути, чи не буде той вітер поміхи. Надію, що не дуже буде шуміти. Продовжую пошук. Вітра не було, але десь зірвався. Не знаю, що він надує. Ну, обіцяють, що завтра будуть дощі. Ось так. Ось він сигнальчик очікуваний. І ось монетка. Ось вона лежить. Будемо дивитися, що за монетка. Якась невеличка. Ну, це не срібло. Це не срібло. Це у нас дивно 5 десятих крейцера. Це у нас 5 десятих крейцера. Рік не бачу. Але ось така монетка. Ось вона яка. 5 десятих крейцера.
А може, навіть і побачу зараз рік. 1900, 1869. Бере. Пошук продовжується. Не знаю, трішки від вітра знайшов засіб. Прикрив тканиною. Подивимось, як буде чути. Був сигнал, і будемо шукати. О, я вже бачу. Будемо дивитися, що тут таке. Гудзик. Йолки-палки. Йолки-палки, гудзик від кальсонів австрійського вояка. Ось така. Я був в надії, що це все ж таки монітосик. Що це монетка. А це шлях би його трапив. Гудзик австрійського вояка. Ось так. А ще дивіться, що я знайшов. Як ви думаєте, що це? А це частина зброї. Це, напевно, противотанкова гвинтівка була. Дивіться, ствол. І там застряг набой. Капсуль пробитий, але ствіл розірваний. Частина протитанкової гвинтівки. Страшна зброя колись була. Лупила вона. А зараз ми лупимо з такої, напевно, самої зброї у нас залишилась по супостату. Брату москалю. Ось така знахідка. Цікава. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки були і цікаві, і не цікаві. Трошки було шмурдяка. Вітер сьогодні просто сумасшедший. Спочатку його не було, а потім він як почався. Навіть не знаю, чи будуть шуми чути від вітру. Ну, трошки втихомирився. Як завжди, прошу всіх вас підписуватись на мій канал Шукач скарбів UA, ставити лайки, дізлайки, писати свої коментарі. Пишіть все. Все, що вам подобається і не подобається.
Дуже тривалий термін був в мене між останнім пошуком і сьогоднішнім. Ну, розумієте, трошки я покатався, повернувся вже додому і надіюсь, що пошук буде і будуть нові відео. А ще я хочу сказати, потихеньку вже поля збирають врожаї, будуть пахати їх. Так що буде де шукати. Як завжди, далі буде. Бережіть себе та своїх близьких. З вами Дід Копатель. Дід Копач. Правильніше буде.